Ну, проблемою вони апріорі бути не можуть, тому що за останнім переписом, наскільки я пам'ятаю, на Львівщині є 4 мільйони 700 тисяч населення. Біженців на сьогоднішній день зареєстровано 5191. З урахуванням того, що це не є люди, які планують назавжди залишитися на Львівщині, хай від них лишиться 10, ну 20%. Що є та маса людей на майже 5 мільйонів населення Львівщини? Яку загрозу вони можуть нести в даному випадку? Крім того, Львівщина завжди від створення була мультикультурною спільнотою. Завжди. Можна згадати, до прикладу, вірмен Степанакерто, яких ми прийняли, і які настільки органічно влилися в середовище львівське, які настільки додали йому шарму, додали йому якоїсь іншості. Вони змінили Галичину на гірше? Напевно, ні. Ну і ще би хотілося, власне, сказати про такі речі, які на сьогоднішній день тенденційно висвітлюються. Я розумію, що вони висвітлюються через біль, тому що приходять труни на Львівщину тих, хто воює, тих, хто загинув з Львівщини, там на сході в зоні АТО. Я би хотіла, щоб оцей от момент, коли кажуть, вони приїжджають сюди, а наші хлопці там гинуть, щоб усвідомлювати одну просту річ, що там на сході воюють чоловіки в батальйонах Донбас, до прикладу, так, численних добровольчих формуваннях. Ті чоловіки сюди не приїхали з Донецька і Луганська, вони відстоюють свою землю там, поряд з львів'янами, киянами тощо. Ми їх не бачимо, ми бачимо ті одиниці, які приїжджають сюди до нас в тил. Водночас ми забуваємо про те, що серед нас не кожен чоловік добровільно пішов сьогодні в воєнкомат, тому що стоїть загроза державності України, правда? Тобто, чи маємо ми право нарікати, не бачачи тих людей, які воюють там, які гинуть там, зрештою, за карту загиблих можна подивитися, звідки більше гине людей? Зі Сходу чи з Заходу? Йдеться про військових. І трошки градус цієї неприязні зняти.